Від Томі маємо такий класнючий набір, він в ідеальному стані. Тут у нас паровозик, який дуже шалено працює, їздить по локаціям та висипає груз. Дивіться, повинні бути кульки маленькі, їх можна просто підібрати, можна купити намистинки. Їх немає в комплекті, так? Повний комплект. Тут у нас, дивіться, сам паровозик одягає різні на себе наряди паровозики. Є паровозик зелений, синій та помаранчевий. І ось так, дивіться, він їде. Ось, перевдягається і працює, піднімаючи, викидаючи кульки. Кульки у нас будуть рухатися, бачите, по різним локаціям. Він їх буде висипати, вони будуть повертатися в своє положення. Самостійно розгортається собі. І ось така основа, дивіться, працююча. Вона працює від батарейок. Суперовий набір. До речі, зараз на розетці коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.